Друзі, всім привіт! Всім доброго весняного дня. Як бачите, у нас вже дійсно така температура воздуха, що аж жаркувато моментами. Але нічого, краще тепло, ніж холодно. Ну, правда, смотря для кого. Ну, для нас і коли тепло, теж це хорошо. І коли холодно, теж це хорошо. <laughs> Так що, друзі, дивіться, сьогодні відео буде про те, що будемо переводити бройлера на друге БМВД. Чому на друге БМВД? Так, в останню минуту не було можливості в нас заказати його. Це точніше гранулку не було можливості заказати. То ми перейшли на стандарт Агро. Це, друзі, не реклама. Просто в нас у Черкасах воно доступне. Приїхав, купив не через Нову почту, ніде не через що. Прямо поїхав на базі і взяв. Так що, якось так. Зараз я вам покажу цей мішечок, процентовку його. Ось знаходиться, вже я його приподняв, поставив. Для того, щоб ви побачили ось такий продукт. Це у нас іде, бачите, ось тут у нас і рецептурка є. Зараз я вам покажу, зачитаю її. Дивіться, БМВД для бройлера 30%, гровер від 15 до 30 днів ми взяли. Чого від 15 до 30 днів? Бо ну, трохи бройлер він в мене, як не знаю від чого це, але трошечки він, наче як приостановився в рості, ну не сильно, нормально він іде більш-менш. Так що будемо пробувати ще ось це БМВД. Тут у нас 30% треба додати до зернової групи. Що виходить у нас? Пшениця у нас треба 29 кг, кукурудза 40, БМВД 30, олія соєва 1. І виходить у нас 100 кг готового продукту. Показники якості, сири протеїни, СО40, кальцій. Ну, коротше, тут кальцій, фосфор, все-все-все вже в цьому мішечку. Дивіться, я такого зніму, а ви встановите, якщо хтось хоче почитати, візьме і почитає. Так що, друзі, якось так. Будемо пробувати. Будемо дивитися за результатом разом з вами. Вам заснімемо, подивитеся і будете для себе робити висновки, кому, як і на чому краще. Це, чесно, вже третє я міняю. Понятно, що це не хорошо, але я хочу для себе обрати, як вам правильно сказати, Хочу для себе обрати більш для мене підходящий продукт. Я нікого не заставляю там іменно делать, як, ну, чи робити, як я. Робити, як я, нікому не треба. Робіть самі, але комусь, може, це сподобається, хтось захоче так само попробувати, побачить, який результат. Будь ласка, беріть, пробуйте так само. Але я вам ще напомню, що це не для того, щоб ви так само робили. Я вам показую, як у мене происходить, і може хтось на замітку собі теж захоче взяти деякі нюанси по вирощуванню бройлера. Мені це подобається, тому що це дійсно прибутковий такий, знаєте, сільський невеличкий бізнес, тому що рентабельність його виросту 45 днів. Він за 45 днів виріс, і ти його вже продаєш. Ну, ми не держимо ніколи 45 днів. Ми держимо 50, 55, 60. <laughs> Буває там екземпляри за 60 днів. Ну, звісно, там уже тоді такі кінг-конги ростуть. Кіл по 5, по 6. Бувало і таке. Так що, друзі, пробуємо. Остаємося разом з нами. А зараз пішли, глянемо, як зараз бройлер себе веде. Приїхали ми сьогодні з роботи, і ви знаєте, приїхали пізнувато. Тесть сьогодні теж на сутках, він з самого ранку поїхав, не було кому зранку дати їсти, але я вспіваю завжди приїхати з самого ранку додому, там в 9 часов ранку чи в скільки, їх попорать. Ось сьогодні я приїхав в 11, але на то були свої причини. Так що, як приїхав, то ви знаєте, кормушечки пустенькі були, як насипав. Ні, водичка зато, слава Богу, є. Мені дуже сподобалося, я вам ще раз наголосю на цих поїлках ніпельних. Це дуже круто, тому що ти залив, стільки там, можна там бак поставити і на 100 літрів. Залив і забувся, і вони собі п'ють, п'ють, п'ють і п'ють її. Так що вода, що що, а на сутки води навіть більше, почти на двоє суток води хватає їм, того бетона. А по їді, що я вам тільки що говорив, приїхали, не було, як насипали, це просто капець. Сразу по головах, один на одного. Кормушки, звісно, треба зараз теж щось буде думати, переробити, але в планах у мене є придбати собі гранулятор, але не іменно сам гранулятор, тільки саму, поняли, робочу частину, а вже мотор, станіну зварити. Я думаю, що я це все сам зроблю. Ну, будемо дивитися по обстоятельствах. У нас тут йде 220 вольт одна фаза. Тож треба щось буде думати. Хоч би на 150 поставити матрицю. Ну, щоб таку десь на 150 хоча б взяти робочу частину. Щоб хоч більш-менш робити для себе. Так що, друзяки, пішли, зараз глянемо, що у нас там поробляє бройлер.
В цьому сарайчику. А він у нас, звісно, трошки вже вгомонився. Ось. Бачите, дзьобами чи лапами ось. Знизу трошки так сантиметрів по 20. Бачите, туди біле-біле. Ну то туди біле-біле, а знизу таке коричневе. Це, виходить, вони порозкльовували, подерли. Якось так. Ну, ця кормушка, звісно, на дерть, друзі, не годиться вообще. Оце якщо підтрусиш, я сьогодні прийшов ось з роботи, дивіться, оце стільки там, як було, так і є. Але я взяв, поняли, так рукою кормушку потрусив, то вийшло геть непогано. Ну і в бетоні, звісно, теж там десь пів бетона води. Так що, друзі, якось так. Ось така курочка. Може, воно зверху і не дуже, але як отако, наче, бачите, це у нас коп 500, воно видно, пір'ячко чорненьке є. Все, друзі. Ставимо лайчики, підписуємося на канал. Оставайтесь разом з нами. Всім пока-пока. До следующого відео.